Том Харді. Страшно впертий, прям до неможливості. Витримати його неможливо. Характер дуже в'їдливий, влізає у всі справи партнера, лізе нагло, настирно, з особистим простором людини не рахується взагалі, як наглий і дуже назойливий жук, залізає в усі ці справи людини і створює там свій контроль, лишаючи там же кучі сміття від своєї наглої життєдіяльності, як і навіть натяку немає прибирати за собою. А як сказати йому про це, то накинеться з такою люттю, багаточисленними наїздами, погрозами і залякуваннями, що хочеться від нього бігти за 10 кілометрів подалі, попутно махаючи руками, щоб ніколи з ним не мати справи і взагалі не знати його ніколи. В побуті неможливий для витримування його дотошності. Така поведінка в нього спричинена через вплив від батька в юному віці. Його, по суті, відсутність в житті. І Том Харді ставив себе на його місце і уявляв, як би батько строго поступав з іншими, яким би узурпатором був би з ними, і від того в нього сформувалось таке якесь маніакально-ревносне зрушення в поведінці з іншими людьми. Хоча психічне зрушення в нього відсутнє. Але є отака маніакальна агресія до людей, які наближаються до нього, з наміром війти в його життя. Сам по собі характер в нього ніби м'який і спокійний, на перші 10 днів знайомства з ним. А потім появляється оця настирливість і влізливість в любі дрібниці стосовно особистого простору новознайомої людини. Робить то спочатку якби крадькома, акуратно, спостерігаючи за реакцією людини, і чи можна фігурально бити сильно. Хоча б є й в процесі цього спостереження, сам не боячись получити по лобі. З ним ніхто не може зжитися на одній території. Хіба то буде наполовину сліпий і глухонімий персонаж? Та й то. Він через це зачасту переважно сам. Хоча йому і так кайфово перебувати в такій відносній одинокості, не підпускаючи людей фігурально ближче, ніж на 10 кроків до себе. Схильний до наркоманії і алкогольної залежності, в лютих провалах в ці стани. Але не доводить себе до того і стримується переважно від чогось подібного, попиваючи багато соку, коли починаються всі ці стани. Бо вже знає ті реакції і до чого вони приводять його. З жінками, як з явищем, якийсь лютий психологічний конфлікт і повне неприйняття в своє життя. Ограничується тільки одно-трьохразовими контактами з ними. Та й то старається оминати. Жінки нічого доброго ніколи не приносили в його життя.
Був завжди тільки лютий треш, коли вони появлялись зі спробами зблизитись з ним. Хоча геєм його і не назвеш. Просто він оминає близьких любовних стосунків з жінками. А з чоловіками просто спілкується і дружить. Тому і ходили слухи про його нетрадиційну орієнтацію. Але по факту він ніякої орієнтації. Бо оминає відносини, а ограничується мастурбацією. Отак і живе. Спорт, здоровий образ життя, акторство і все. І надіється, що під старість якось получиться навести якісь дружні відносини з кількома людьми. Думає про будинок престарілих при тому. І що хоче бути там. І часто таємно спонсорує один з таких приютів. Заливає туди значні суми грошей десь 2-3 рази в рік. А ще надіється поїхати на Гаваї і там жити на декількох островах, і щоб його там ніхто не турбував і не впізнавав. Але то його такі уявні мрії ілюзії. В глибині душі і розумом він знає, що так не буде ніколи. Але людині треба про щось мріяти і уявляти. От він так себе втішає. Так взагалі, доволі начитаний і ерудований, по рівню, як на півтори вищі освіти. Але вчитися і читати перестав кілька років тому. Так, в основному живе день за днем, не відчуваючи глобальної і вагомої цілі в своєму теперішньому житті. Бо пов'язує то все з ситуацією у світі, де він бачить, як все рушиться і змінюється світова система та цінності. Просто по інерції робить свою роботу і все. Надіючись, що, можливо, все ще зміниться, і появиться щось вагоме, раді чого і до чого можна буде підв'язати його теперішню діяльність, надати їй зміст. Він надто сильно переймається ситуацією в світі, як в своєму соціальному прояві особистості, так і в духовному. В соціальному є багаточисленні очікування і біль з думками «ну коли вже, ну давай, відбувайся». Бо керується в тих очікуваннях якимись достовірними таємними пророцтвами. В духовному плані просто чекає і твердо вірить, що завжди відбудеться результат, бо він вірить в нього і працює над тим. І щось він робить в світовому плані, вкладаючи якусь свою діяльність в якісь організації, але робить того 10%, хоча має деяку наївну і неглибинну інформацію про реальне положення в світі і світову владу корпорацій. Але впевнений, що в нього є достовірна і глибока інформація про це на 90%.
Ним маніпулюють, зазвичай, якісь хитромудрі ділки, які прикидаються вагомими перед ним, виманюючи з нього значні кошти для своїх корпорацій, які він може організувати через свій доступ і знайомства. Ну, це відбувається доволі частенько. Ці ділки при тому посилаються про якісь глобальні таємні замисли, в які вірить Том Харді, і добавляють нові подробиці в лапках про це все. А потім тихенько посміюються над ним, що вдалося так його дезінформувати і обдурити. А сам Том Харді при тому думає, що робить якийсь глобальний внесок в світову історію. А по факту, то все дитячі ігри і неправда, яка перестала існувати ще кілька років тому. І ці хитрі ділки маніпулюють цими застарілими даними перед Харді, як існуючи досі. Двома словами, Том Харді – пряма жертва маніпуляцій. Кінець діагностики. Хто хоче получити схожу діагностику, звертайтесь в мій телеграм, посилання в шапці опису каналу.